Привіт! Привіт, мої гарнюні! Привіт! Які ви класні, класні, які пухнасті. Ого! Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні п'ятниця, 20 грудня. Який ранок, ви знаєте, новини я переказувати не буду, але я дуже хочу подякувати Нелі за її коментар. Коли я казала за ялинки, вона казала, що це місто сили. А я якось про це не задумувалась і не кожне відео я це показую, я не кожного дня, але кожного відео. От. І думаю, та що я буду там для себе зробила, та й все. Але я не знала, що це дійсно місто сили. І після цього, коли я дізналася, мені в інтернеті почали в рекомендованих попадатися відео, там, де дівчина, це Київщина, і вона де вона приїхала? Київське водосховище чи щось там таке. Каже, тут немає людей, і це я тут підзаряджаюся, і це моє місто сили. Потім знов там ще багато, ну, багато десь так, відео 5-7 мені потраплялося, що я дивилася. А я навіть про це якось і не здогадувалась, тому що мені тут... Я вважала, що я собі так надумала, розумієте? А воно дійсно якось заспокоює, заряджає. Якщо можна сказати, що може зараз щось заспокоювати, але тримаємось. І хочу сказати, що є такі передчуття, які щось підказують, підказують, ти не можеш зрозуміти, на яку тему вони щось намагаються тобі сказати, але от як діють ці сили? От я не розумію. Начебто така розумна, начебто, як то кажуть, вже прожила там достатньо, щоб мати досвід. А деякі речі я не можу пояснити, розумієте? Але слава Богу, що все добре. Рідні, близькі.
Ще заряджають. Зараз я в парку, вам, мабуть, не чути, але там радіо грає. І пісня Артема Пивовара «Жовто-блакитне серце». І плаче, і сміється. Оце точно. І тут дійсно так спокійно, так чудово. Можливо, хтось не дивився моє відео, коли і не розуміє, про яке <laughs> місто я розповідаю. Я казала, що коли мені емоційно дуже важко, погано, мені потрібно заспокоїтися, я проходжу в наш парк до ялинок, і тут я якось заспокоюсь, набираю сили. Це зараз я вже зрозуміла. Це тим, хто не дивився те відео. Які красиві. Боже, яка краса. Як гарно. Зараз трішки піду, пройдусь по нашому міському парку. А в нас вже сніг зійшов, а пісок ще залишився, що посипали. Щось білки не бачу. Попроходила там, о, голуби є. Для повного щастя ще б білочку побачити. Але десь її нема. Обійшла майже увесь парк. У нас тепло, майже плюс 10. Зараз 10 година ранку, вже плюс 10. Після обід буде сонечко. Так. Це ти з нами на прогулянці, так? Я йду, кажу, а він за мною йшов. <laughs> Все, далі пішов. То так. Відволікаємося. О, чого ти? Якийсь А, там ворони полетіли, і вони від ворон там тікають, ховаються. Передчуття вони такі є. Я не знаю, як вони працюють, але навіть Катюня каже, мене як наче з Києва щось виштовхує, виштовхує впродовж ночі. І за 20 хвилин до початку того всього вона виїхала з Києва. Ну так, от передчуття, я не знаю, як це працює, можливо, хтось знає, поясніть. Але добре, що вони працюють.
І що б там не було, але життя продовжується, все прибирається. Ну, а як же, обов'язково. І мине час. Пройде час, і все буде добре. Обов'язково. Тому що завжди так не буде. І як казав Тарас Григорович Шевченко, і буде правда на землі. А вона так і буде. О, вона вже сонечко виходить. <laughs> Вчора готувала вечерю, зараз я вам її покажу. І поки ви будете дивитися, мені дуже сподобався той горошок. І якщо ще є, а я вчора казала, якщо є, я піду куплю, то я піду куплю. А зараз дивіться, що я там. У мене проста вечеря, дівчата, з того, що є. Ось того, що є, те і готую. Почала готувати вечерю і думаю, відкрию цей горошок, який я купувала в сільпо ціна тижня, щоб скуштувати, і якщо там ще воно буде, то піти купити. Що я готую сьогодні на вечерю? Це в цій каструлі, що я купувала, я вам показувала. Підсмажила м'ясо, додала цибульки, моркви, болгарський перчик. Воно так обсмажилося, потім порізала картоплю, вона знову обсмажилася. І додала, що я водички, спеції, які мені подобаються. І ось так воно готується. Отака у нас сьогодні буде вечеря. А зараз хочу горошок відсидити, подивитися, хай стече. Зараз почищу, поріжу цибулю і додам олія. Олія у мене чесник та базилік. Так трішки. І все змішаю і скуштую. Такий простий салатик. Я таке готую. І я подумала, до речі, можна сюди огірок солоний додати. А потім думаю, не хочу банку <laughs> відкривати. Нічого. Яка запашна олія. Просто неймовірно. Так. Так от, по-простому. Якщо зелень там є якась, теж можна додати. Або з зеленою цибулькою зробити. О, смакота. Зараз куштую.
Неймовірно. Дівчат, якщо ще в сільпо буде ціна тижня, саме на такий горошок можна брати побільше. Він смачний, він не тугий. Рекомендую. Так, знижка ще є на кукурудзу та горошок, тому я зараз візьму. Ананаси йдуть зі знижкою. 149 гривень, а коштували 160. Ну, 12%, але ж все одно це гроші. Отакі ковбаски йдуть зі знижкою до 25.12. Мінус 35% знижки. І зараз вони коштують 54,99, ну 55 гривень. Оце так знижка. Я все продукти вам показую, але 51% туалетний папір коштував 409, зараз 199. Скільки їх там штук? 16 штук. Ось такий туалетний папір, може кому потрібно зі знижкою. Роздивляюся, стала в сільпо ось такі кульки, але Катюня казала, що вона з Києва привезе нову іграшку на цей новий рік. А якщо мені щось буде до вподоби, то я куплю. Але ну так, просто подивилася та й все, поки що. Ну, це все в минулому році були такі кульки. До речі, по 4 гривні. Ну, такі манюні, будь ласка. По 4 гривні. Тарам-пам-пам-пам-пам. Новорічні подарунки зараз зі знижкою 65 гривень. Коштує ось такий. 33% знижки йде. Ну, що там в складі, я вам зараз покажу. Може, ну чого воно так кричить, радіо Сільпо? Зараз 65 гривень. Ось такі цукерки. От коштують 190 грамів. Будь ласка. А це цукерки чи що, теж зі знижкою йдуть? А, ні, це як відкривати кожного дня. Як вони називаються, я забула. 234 гривні. О, такі шоколадки там будуть виймати. Знала то слово, забула, бо сьогодні <laughs> ви знаєте, що і як, тому. До речі, світоч, такий набор зараз зі знижкою іде 31% подарунковий. Зараз я хочу взяти, подивитися його ближче. А, тут не розписано, що тут іде.
Знаєте, перед Новим роком все, що, ну, Різдво, Новий рік, все, що... Ні, немає, а, отут може бути. Все, що стосується там новорічних таких товарів, я вважаю, що вже починаються знижки. Тому поставлю його на місце. Такий змія 69 гривень, подарунковий 94. Такі. Так, можна підібрати, кому що до вподоби. Така хатинка 139 гривень. Різні ціни за різним смаком. Хто що вподобає, той і вибирає. От так. І ще таке мило куплю, тому що незабаром вже в мене закінчиться. І тим паче зараз є знижка 15%, але ну, там 12, там 15, там 50, і що? І маємо. І я зараз купую це мило, тому що воно мені дуже до вподоби. От так. Ну що, мої дорогенькі, буду я вже завершувати відео, іти додому, час зустрічати Катюню, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення і бережіть себе.